А на нашу сцену усіх матусь міста спішить привітати голова Турківської міської ради Ярослав Паращич, помічник народного депутата України Андрія Лопушанського Ірина Кіра та брат Володимир Церкви Христа Спасителя.
Христос воскрес! Дорога громада, дорогі матусі, прийміть найщиріші вітання з нагоди професійного свята Дня Матері. Хотів від щирого серця подякувати нашим матерям, які виховали героїв синів, які вже не скажуть слово «мама», але вони любили маму і любили найбільше Україну. Вони віддали найцінніше – це життя. Дорогі матусі, великий уклін вам за героїзм ваших синів, за те, що вони віддали життя за нашу Україну. Тому, дорогі матусі, від щирого серця прийміть найщиріші вітання, здоров'ячка вам, здоров'я, терпіння. До всього бажаю вам, нам всім і нашій славній країні перемоги, щоб ми славилися нашою країною, країна була непереможна країною, якою би пишалась кожна наша мама і кожен наш українець. Тому на гордість нашої країни, щоб пишався весь світ. Слава Україні! Дорогі матусі, ще Ірина Іванівна пару слів скаже, і ми великими подяками привітаємо наших матерів.
Христос воскрес! Шановні гості сьогоднішнього дійства, вже стало традицією другу неділю травня святкувати, відзначати День Матері. Це період, коли все навкруги розквітає буйним цвітом, і в цей день, вже другий рік поспіль, ми відзначаємо це свято в такий важкий час, в день війни. Напевно, ми всі знаємо, що надійне наше плече – це наші мужчини, це наші захисники, але за кожним із них стоїть тендітна, ніжна, любляча, рідна матуся. Шановні матусі, сьогодні я хочу привітати вас із Днем Матері. Мама – це найдорожча людина в кожної людини. Це людина, яка дала нам життя, яка нас виховує, перше слово, яке ми сказали, і неважливо, скільки би нам було років, але вона завжди залишається для нас мамою, а ми для неї діточками. Напевно, і церква вчить нас так: шануй батька свого і матір твою, і добре тобі буде, і довго-довго ти будеш жити на землі. Шановні матусі, сьогодні це свято для вас, сьогодні ці квіти для вас. Тому просимо Господа Бога, щоб ми щоб Він благословив вас на довгі і щасливі роки життя, щоб ви завжди дарували нашим діточкам ласку, ніжність, теплу посмішку, щоб їхнє життя сіяло веселкою, барвами веселки, а ви завжди були біля них. Міцного вам здоров'я, сімейного щастя, достатку, злагоди і любові, щоб все у вас в житті получалося, все складалося. І особливо хочу звернутися до матерів наших захисників, які віддали своє життя, до матерів тих хлопців, які сьогодні в окопах і, можливо, в них і немає можливості додзвонитися до своїх матусь і привітати їх. Тому, шановні батьки, ви виростили справжніх героїв. Звичайно, що тут та втрата, яку ви понесли, вона не зміниться ніколи. Цей біль ніхто не зітре із вашого серця. Але вони віддали це життя за нас, за наш спокій, за те, щоб ми могли діти вчитися, за те, щоб ми могли спокійно сьогодні тут відзначати це свято, за те, щоб ми мали право на життя, за те, щоб ворог не топтав нашу землю. Тож прийміть найнижчий поклін і найщирішу подяку за ваших діточок і за тих хлопців, які сьогодні стоять там в окопах, на рубежах і захищають нашу неньку рідну Україну. Надіємося, що настане мир, настане, закінчиться війна, і ми зможемо з вами жити спокійним, тихим життям. Але, звичайно, ви розумієте, що ті втрати, які понесла українська держава, вони завжди повинні залишитися в наших серцях. Ми пам'ята-, повинні пам'ятати своїх героїв і на їхніх вчинках вчити і наше підростаюче покоління. Шановні мами, дякуємо вам за діточок, які ви виховуєте, бо вони майбутнє нашої України, нашої української нації. Слава Україні!
Героям слава!
Христос воскрес! Хочеться звернутися до Слова Божого, бо ніхто так не потішить ті материнські серця, як Слово Боже, як сам Ісус Христос. Написано в книзі Псалмів, шістдесят восьмий псалом і шостий вірш, написано так: «Бог сиротам батько і вдовицям суддя, то Бог у святому мешканні своїм». Бог заступається за сиріт і вдовицям суддя, тобто заступник, той, хто вам допоможе. Хочеться від Християнської церкви Христа Спасителя сьогодні висловити співчуття і підтримку тим матерям і тим дружинам, які втратили своїх чоловіків, які втратили своїх синів. Ми готові подати вам руку допомоги і поставити плече підтримки, але найбільше вам може допомогти Бог. Хай вас Бог благословить, миру, любові вам і Божої підтримки. Слава Ісусу Христу!
Слава.
Дорогі наші матусі, тому від міської ради подяка Кільник Оксані Степанівні, матері Кільник Андрія Васильовича, який залишився відданий військовій присязі, мужньо виконав свій військовий обов'язок, захищаючи незалежність, цілісність та суверенітет України. З нагоди Дня Матері висловлюємо безмежну та щиру вдячність за вами вклад у патріотичне виховання справжніх синів українського народу, гідних громадян своєї країни та материнську самовідданість. З повагою, міський голова. Подяка Савка Ганні Миколаївні, матері Савки Юрія Богдановича, який залишився відданий військовій присязі, мужньо виконав свій військовий обов'язок, захищаючи незалежність, цілісність та суверенітет України. З нагоди Дня Матері висловлюємо безмежну та щиру вдячність за вами вклад у патріотичне виховання справжніх синів українського народу, гідних громадян своєї країни та материнську самовідданість. Ганна Миколаївна, щиро вам подяка, великий вам уклін.
Тримай.
Подяка Вовчанській Катерині Дмитрівні, матері Вовчанського Івана Івановича, який залишився відданий військовій присязі, мужньо виконав свій військовий обов'язок, захищаючи незалежність, цілісність та суверенітет України. З нагоди Дня Матері висловлюємо безмежну щиру вдячність за вами вклад у патріотичне виховання справжніх синів українського народу, гідних громадян своєї країни та материнську самовідданість. Катерина Дмитрівна, великий вам уклін. Подяка Бойко Марії Іванівні, матері Бойка Івана Івановича, який залишився відданий військовій присязі, мужньо виконав свій військовий обов'язок, захищаючи незалежність, цілісність та суверенітет України. З нагоди Дня Матері висловлюємо безмежну та щиру вдячність за вами вклад в патріотичне виховання справжніх синів українського народу, гідних громадян своєї країни та материнську самовідданість. Подяка Місько Стефанії Луківні, матері Місько Юрія Михайловича. Матері немає. Подяка Шевців Ганні Михайлівні, матері Шевців Юрія Романовича, який залишився відданий військовій присязі, мужньо виконав свій військовий обов'язок, захищаючи незалежність, цілісність та суверенітет України. З нагоди Дня Матері висловлюємо безмежну та щиру вдячність за вами вклад у патріотичне виховання справжнього сина українського народу, гідного громадянина своєї країни та материнську самовідданість.
Подяка Яворській Любов Аркадіївні, матері Яворського Артема Володимировича, який залишився відданий військовій присязі, мужньо виконав свій військовий обов'язок, захищаючи незалежність, цілісність та суверенітет України з нагоди Дня Матері, висловлюємо безмежну та щиру вдячність за вами вклад у патріотичне виховання справжнього сина українського народу, гідного громадянина своєї країни та материнську самовідданість. Подяка Романович Марії Тадеївні, матері Романович Михайла Михайловича. Це син Романа Михайловича, який залишився відданий військовій присязі, мужньо виконав свій військовий обов'язок, захищаючи незалежність, цілісність та суверенітет України. З нагоди Дня Матері висловлюємо безмежну та щиру вдячність за вами вклад у патріотичне виховання справжнього сина українського народу, гідного громадянина своєї країни та материнську самовідданість. Подяка Мотичак Ярославі Іванівні, матері Мотичака Романа Миколайовича. Подяка Кузів Любов Іванівні, матері Кузів Михайла Васильовича. Мотичак Ярославі Іванівні, матері Мотичака Романа Миколайовича, який залишився відданий військовій присязі, мужньо виконав свій військовий обов'язок, захищаючи незалежність, цілісність та суверенітет України та з нагоди Дня Матері висловлюємо безмежну та щиру вдячність за вами вклад у патріотичне виховання справжнього сина українського народу, гідного громадянина своєї країни та материнську самовідданість. Подяка браток Ірині Омелянівні, матері. Браток Ірині Омелянівні, матері, браток Василя Васильовича, який залишився відданий військовій присязі, мужньо виконав свій військовий обов'язок, захищаючи незалежність, цілісність та суверенітет України. З нагоди Дня Матері висловлюємо безмежну та щиру вдячність за вами вклад у патріотичне виховання справжнього сина українського народу, гідного громадянина своєї країни та материнську самовідданість. Дякую, Марина Омелянівна.
Подяка Павлюченко Валентині Олексіївні, матері. Подяка Сакалі Руслані Володимирівні. Ой, я вибачаю. Павлюченко Валентині Олексіївні, матері Павлюченко Віталія Олеговича, який залишився відданий військовій присязі, мужньо виконав свій військовий обов'язок, захищаючи незалежність, цілісність та суверенітет України. З нагоди Дня матері висловлюю безмежну та щиру вдячність за вам вклад у патріотичне виховання справжнього сина українського народу, гідного громадянина своєї країни та материнську самовідданість. Подяка Дяківнич Галині Андріївні, матері, матері міського Юрія Михайловича, який залишився відданий військовій присязі, мужньо виконав свій військовий обов'язок, захищаючи незалежність, цілісність та суверенітет України. З нагоди Дня матері висловлюємо безмежну та щиру вдячність за вами вклад у патріотичне виховання справжнього сина українського народу, гідного громадянина своєї країни та материнську самовідданість. Дорогі матері, великий вам уклін за ваших синів, героїв. Вони віддали найцінніше, вони життя, вони вас не скажуть вам вже мамо, але вони полюбили вас і Україну. Тому вам великого терпіння, здоров'я, безмежного. З Богом, хай щастить. Разом до перемоги. Слава Україні!